Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди добуток. Завдання перше. Добуток чотири сьомих на одну цілу дві п'ятих. Завдання друге. Добуток сім цілих одна дванадцята на одну цілу одну п'яту. Приступаємо до виконання. Подамо одну цілу дві п'ятих у вигляді неправильного дробу. чотири сьомих помножимо на один множимо на п'ять, додаємо два. Це буде сім п'ятих. А тепер множимо чисельники і знаменники. сім і сім скорочуємо на сім, маємо чотири п'ятих. Завдання друге. Подамо сім цілих одну дванадцяту і одну цілу одну п'яту у вигляді неправильних дробів. сім множимо на дванадцять, сім на десять – сімдесят, сім на два – чотирнадцять, сімдесят додати чотирнадцять – вісімдесят чотири. Додаємо один, маємо вісімдесят п'ять дванадцятих. один множимо на п'ять, додаємо один на шість п'ятих. Множимо чисельники і знаменники. дванадцять і шість скорочуємо на шість. шість ділимо на шість буде один, дванадцять ділимо на шість буде два. вісімдесят і вісімдесят п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, вісімдесят п'ять ділимо на п'ять буде сімнадцять. Маємо в чисельнику добуток сімнадцять на один – це сімнадцять, знаменнику два. сімнадцять другий дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Поділимо сімнадцять на два. Неповна частка буде вісім, в остачі один отримали вісім цілих одну другу. Ми знайшли добуток номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.